Taras Zahorodniy, политтехнолог, приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вітаю.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, трішечки про активності Лукашенка нам розтлумачте, будь ласка, що відбувається. То він а, так не хоче зустрічатися із Путіним, що аж Путін мусить до нього приїжджати, і довго сидить у Білорусі, і туди їдуть і Шойгу, потім російський президент із цілим таким почтом великим. А тут уже, не знаю, чи домовленості досягнули, чи, чи в чому причина, що вже поїхав і в Москву, і в Зоряне містечко, і в Петербург, і зустрічається з лідерами інших країн С Н Д, ну має зустрітися, так, сьогодні попереду.
Е, ні, ну так це ж єдина країна взагалі, яка залишилась е, з пострадянського простору, яка ще не посилає Росію. Так, навіть Вірменія, вже яка і так знаходиться теж на непростій ситуації, зважаючи на, на те, що і, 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 і на них забирають, правда, ті території, які Вірменія купувала ще в вісімдесяті роки. А, так, непрості ситуації, Росія не захищає їх ніяк, а, і Вірменія вже теж відверто проявляє фронду відносно Росії. Залишається тільки Білорусь, залишається тільки Лукашенко, який демонструє, який демонструє таку запопадливість, демонструє, пестить імперський, імперську свідомість, що начебто не все так погано, от є ще одна людина, яка приїжджає і начебто визнає нас імперією. А, ну так далі. Ну, звичайно, що це дуже дорого коштує російському бюджету, тому що Лукашенко цим торгує останні двадцять п'ять років.
Угу. Але от, ну правда, знаєте, викликає запитання. Можливо, я переоцінюю ситуацію, може, я переоцінюю зайнятість і важливість там певних візитів, ну, самопроголошених, легітимних, але от лідерів країн, да, людей того масштабу відповідальності і саме такої роботи. Але поїхав у Москву, зоряне містечко, ну так, зустрівся із білоруськими космонавтками, але що, у себе роботи немає для того, щоб ще день попрацювати, а потім їхати в Петербург, а прямо вже безпосередньо на зустріч лідерів країн. Чому раптом такий дивний і складний маршрут?
Ні, ну я думаю, що там була ще неофіційна якась частина, тому що, звичайно, що
З Путіним не зустрівся. Путін в цей момент нібито збирався на Уралвагонзавод, не доїхав, поїхав в Тулу, теж раптом все перемінилося і, і плани пішли шкереберть.
ну, він з Путіним не від цього зустрічався, тому я не думаю, що це таке ключове питання. Лукашенко ж проводить, проводить зустрічі, працює по своїй програмі. Лукашенко захищає виключно власні інтереси, Користуючись можливістю, він в тому числі спілкується з можливими наступниками Путіна. Давайте про це теж не виключати, що Лукашенко збирається досить довго сидіти у себе в Білорусі. Він сподівається, що йому вдасться пережити вже другого президента Росії, стати і зустріти вже третього президента. Хоча я думаю, що він в цьому випадку дуже великий оптиміст. Але ми повинні розуміти, що Лукашенко знов-таки переслідує власні інтереси. Більше нічого його не цікавить. Його цікавить збереження власної влади, йому цікавить гроші на, на утримання власної влади і силовий ресурс, але теж без фанатізму, який не дозволяє йому зовсім потрапляти в повну залежність Російської Федерації, тому що він розуміє, з ким має справу, що за певних обставин вони можуть його і прибити, і піти на повну окупацію Білорусі.
Важливий момент. А наскільки в інтересах Лукашенка, ну тут, мабуть, не про Білорусь, а саме про Лукашенка, а про владу я говорю, може бути наступ, наступ із Білорусі, тому що таке фігурує в е, німецькому прогнозі, про який зараз пишуть. Давайте трішечки звернемо увагу на нього. Новий наступ Росії, ймовірно, розпочнеться у квітні дві тисячі двадцять третього року і буде неминучим. Кремль розраховує на допомогу Білорусі, так пишуть німецькі ЗМІ з посиланням на німецьке міністерство оборони. Можливі два сценарії вторгнення Росії на підконтрольну Україні частину Донбасу. При цьому Путін розраховує на допомогу Лукашенка. Білоруські війська будуть використані як загроза і відволікаючий фактор. Під час реального наступу Р Ф вони пішли би у наступ на Київ, а росіяни на Донбас. Також окупанти могли б завдати удару і по заходу країни. Для цього сценарію потрібна російська загальна мобілізація. Це вже другий сценарій, і а, про нього ніби кажуть як про менш ймовірний, тому що сильно багато ресурсів треба накопичити, але тим не менше ось така, такі публікації, такі прогнози Міністерства оборони німецького з'явилися. Як ви їх оціните?
Ну, дивіться, давайте це дивитися про те, що все говориться з точки зору Лукашенка. Це чи цікаво йому кидати власні війська а, а, проти України? А, точніше, чи вирішується питання стійкості його влади, чи захищає його від а, можливості не втратити владу? Ні. Чому? Тому що в даному випадку, якщо будуть а в росіянах можна не сумніватися, вони першими кинуть білорусів на українські танки, на українські мінні поля, якими вже забита фактично вся Білорусь, білоруські кордони. І не будемо забувати, що з точки зору наступу це достатньо важка місцевість, тому що там не так багато доріг, там ліси, і це означає, що наступати треба масово, потрібно бути піхотою білоруською. Це означає, що це смертники. Це означає, що приблизно за там тиждень-два майже вся білоруська боєздатна білоруська армія буде просто знищена. А, а далі питання от з точки зору Лукашенка, чи потрібно йому це? Ні, не потрібно, тому що він просто розуміє одну просту річ, що в такому разі він взагалі залишається беззахисним без, е, е, від росіян. Тобто білоруське суспільство його буде ненавидіти, так? А, тим більше, що білоруська армія, вона ж не контрактна, так? Там немає, як в Росії, контракт. Там є срочники, яких просто понабирали простих хлопців, які йдуть служити, там, захищати батьківщину, не нападати на когось. А, і далі, а яким ресурсом Лукашенко збирається втриматись влади, якщо щось не починається в Білорусі? Або якщо росіяни, а, і тепер питання, а що заважає тепер росіянам офіційно фактично анексувати Білорусь? Враховуючи те, що там чмобіків, які вони можуть нагнати в Білорусь, ну приблизно там двадцять-двадцять п'ять тисяч, що буде достатньо для того, щоб контролювати всю країну. А, тобто, з точки зору збереження власної, е, власної влади, Лукашенко це взагалі не потрібно. Чи реалістичний це сценарій? Ну, теоретично він можливий, я цього не виключаю. Чи буде цьому сприяти Лукашенко? Ні, він не буде цьому сприяти, тому що це не вирішує головне його питання, за яке він бореться останні двадцять п'ять років. Ось, тому що він робить все для того, щоб не вступати офіційно у війну проти, проти України. Тим більше, що з вчорашнього дня на території Білорусі вже починаються, починаються доходити е, повідомлення, що щось, щось відбувається, хтось починає не там палити.
Угу.
Так, ну, як в Росії до цього починають палити, так, то тепер в Білорусі.
Угу.
То двигун у МіГ тридцять першого починає, щось загорівся, то на одному з підприємств, а там є два потужні підприємства нафтопереробні в Білорусі, на Нафтані в Вітебській області, щось почало палати.
Угу.
А, да, а враховуючи те, що, наприклад, Мозирський ем пе зе взагалі знаходиться в зоні дії українських ракет, Україна ж невелика, на відміну від Росії, так? А, можна ж так опинитися взагалі без заводів, ен пе зе та інших. А це, вибачте, будь ласка, для такої країни там до десяти відсотків В В П взагалі може давати.
Угу.
Тому я думаю, що попередження вже пішли, що не треба гратися, так, як знаєте, Як любить наша Ес Бе У в таких випадках говорити, як пан Малюк в нещодавному своєму е, інтерв'ю сказав, е, е, ну ми і за кордоном будемо діяти, і, і діємо за кордоном в тому числі, тому що це робота спецслужб для того, щоб наші сусіди, які проявляють агресивні настрої, ну, ну, розуміли, що щось не те може бути, статися.
Угу.
Ну і взагалі ми повинні, наші сусіди, особливо це стосується росіян і Білорусі, повинні розуміти, що а, в ігру а, «нас там нет і не буде» можна грати вдвох, так? І спробуйте тепер здогадайтеся, де ви отримуєте удар.
Угу.
А, тому,
Пане Тарасе, ну тут, знаєте, ще пишуть про а, те, що фактор, ну навіть не опозиції, а уряду такого в екзилі, фактор Тихановської не треба скидати із рахунків, що, мовляв, отже ж вона обрана президентка Білорусі, що якщо раптом щось відбувається на кордоні, а, сили якісь, які підтримують, вона може опинитися на території країни, от вона законно обрана президентка, мовляв, і претендує на владу, от вона білоруська влада, а не Лукашенко.
ну, теоретично це можливо, теоретично це можливо, але без української, скоріш за все, без української військової сили цього не буде відбуватися.
Угу.
Знаєте, от я вже бачу, що наші сусіди, які мають анклави на території, власній території, вже починають розуміти, як от нещодавно один з депутатів молдовського парламенту, до речі, з правлячої партії, він нарешті сказав, що давно вже повинно було сказано.
Угу.
Каже, а, а, а чому ми ведемо перемовини з Тирасполем стосовно демілітаризації Придністров'я? Давайте вести перемовини з Україною і НАТО. Ну, розуміло, зрозуміло, що тут роль НАТО буде виконувати Україна, так?
Угу.
Тому що Україні теж вигідна ліквідація цього а, плацдарму, який а, а, завжди погрожує Одесі, Одеській області.
Угу.
Тобто вже є дозрівання, особливо після того, як росіяни качають Молдову вже другий місяць, фактично, так? Є дозрівання до того, а не звернутися на, чи нам за допомогою до України для того, щоб ліквідувати нарешті це непорозуміння у вигляді Придністров'я, так? Ось, і тому я думаю, що і тут буде теж розуміння у, в тому числі, що е, Україні доведеться в тому числі брати в цьому участь, звичайно, зі своїм інтересом.
Угу.
Потім там повинна бути оголошена і демілітаризована зона а, на нашому кордоні, так, і, вибачте, і репарації Білорусь повинна бути заплатити за те, що з її території е, активно е, бомбардувалась українська територія і так далі.
Угу.
Тобто вже серйозно грати і розуміти, що без нас нашу роботу ніхто не зробить.
Угу. Ну, це все важливо тримати в голові, коли ми думаємо про а, можливість чи неможливість наступу і ефективність використання Росією білоруської карти, і наскільки буде готовий Лукашенко підіграти Росії, а, коли це їм буде необхідно. Чи йдеться про лютий, чи березень, чи квітень, в будь-якому разі. От так, ми це запам'ятали і будемо на це теж зважати. Але коли а, молдавські політики кажуть, що з Україною і НАТО вести перемовини про можливе вирішення придністровського питання, то НАТО тут в першу чергу, мабуть, технології і зброя. Тому що технології Сполучених Штатів Америки дають Збройним силам України перевагу у протистоянні із країною-терористкою Росією. Про це пише Вашингтон Пост. У статті йдеться, що Збройні сили України отримали бойову інформаційну платформу зі штучним інтелектом, яка ґрунтується на передових американських технологіях. Військову перевагу від неї можна порівняти з наявністю тактичної ядерної зброї. Видання зазначає, що за допомогою наданих розробок українські військові можуть аналізувати розстановку сил у битвах, цілитися та атакувати позиції противника різними засобами. Дорозвідка здійснюється за допомогою безпілотників, розвідувальні дані надходять у систему, після чого програма розраховує завдане ушкодження ворогові. Подібний цифровий спосіб війни забезпечує Збройні сили України, Збройним силам України перевагу над російською армією, попри різницю в силах та засобах наразі на користь загарбників. Коли про таке чуєш, мимоволі замислюєшся про комп'ютерні ігри. Так, в цьому, принаймні, ми то точно, ну, якщо не тримаємо абсолютно першість у світі, то серед лідерів, принаймні у програмному забезпеченні для них. І хочеться вірити, що в програмному забезпеченні для військ так само, але поки що технології американські. Як ви оціните це? От бачите, Вашингтон Пост каже, що саме ці технології інформаційні, навіть більше, ніж зброя, визначають потужність Зе Се У.
Ну, дивіться, знаєте, це ж, ви теж повинні розуміти, що кожен, кожен хвалить себе в таких випадках.
Угу.
Да? Давайте теж без ілюзій. Софт – це теж стратегічна річ, так? І його наявність в тій чи іншій країні – це теж, ну, фактично, це те саме, які от, чому нам не передають деякі, наприклад, ракети для безпілотників? Тому що там секретні технології. Американський Пентагон говорить, ми не можемо передати. Тому слід розуміти, про що все ж таки йдеться. Воно дистанційно працює чи не дистанційно. Я все ж таки чув, що в більшості випадків це працюють все ж таки українські розробки, тому що вони знаходяться під нашим контролем.
Угу.
Це дуже важливо, і ми на майбутнє повинні розуміти, що наш В П К повинен бути максимально незалежним і локалізованим. Тобто у нас ключі доступу повинні бути у нас.
Тобто я не виключаю, що якась допомога йде, е, існує, але чи повністю вона інтегрована в українське військ, ну, у мене є сумніви, чесно кажучи, тому що е, якщо вони не хочуть е, передавати ракети, які, ну, просто вибухають е, при зіткненні з ворогом, і це є небезпека для них, що, не дай Боже, росіяни отримують е, доступ до секретних технологій, то що, про що йдеться про е, е, коди, які, ну, якщо, а якщо ми, а якщо Росі, а якщо росіяни їх зламають, наприклад, так, то що вони отримують доступи, наприклад, до багатьох систем вже безпосередньо в Пентагоні? Тому тут слід дивитися, що, про що реально йдеться, і теж розуміти, що внесення і українського ай ті-сектору, і української армії теж достатньо високе.
Угу.
І розуміти одну просту річ, що деякі системи озброєнь нам ніколи не передадуть. Ще раз, ніколи не будуть давати, наприклад, ракети дальністю далі, ніж триста кілометрів.
Угу.
Ну, так побудований, так побудований світ.
Пане Тарасе, пан...
А, але це вже залежить від нас. Ніхто нам не заважає будувати ракети дальністю тисячу і дві тисячі кілометрів, армію безпілотників, які там десятки тисяч, які повинні знищувати ворога. Оце з власною системою, з власною системою, з софтом, щоб ніхто, знаєте, нам не розповідав через політичні ігри, які є і в Вашингтоні, є і особливо в Європі є, щоб ніхто не розповідав, що, де, як і коли Україні треба знищувати.
Угу. Угу. А, ну, тут розраховуємо, але от з тим твердженням, що українська армія на поточний момент набагато технологічно перевершує російську армію, ви погодитеся?
Ні, це так. Це так. Ну, це так. Ну, наприклад, система інтернету Ілона Маска, це, звичайно, це, це, звичайно, такого у росіян немає. Але тут, знаєте, теж питання, а, а якщо буде, якщо Ілон Маск, наприклад, відімкне інтернет Україні, так, що, що трапиться? А це ж приватна компанія, він симпатизує, наприклад, Трампу.
Угу.
Або якщо е, Старлінки, наприклад, перебувають е, на позиціях, це означає, що приватна компанія повністю володіє інформацією, де, а де перебувають українські війська. Тобто, сподіваюся, що зараз це все мине, це все до кінця війни, це все буде е, використано як слід, не буде витоку інформації, але про це слід завжди пам'ятати, що В П К повинен ґрунтуватися на власних розробках, а для цього у нас є все, є і кадрова база, є і промислова база, є і промислова база, і цим слід займатися для того, щоб і на ринку озброєнь теж бути великим гравцем, і ні, ні від кого не залежати у цих питаннях.
Угу. Угу.
І ще одна приватна компанія, але уже російська. Власник терористичної армії найманців П В К «Вагнер» Євген Пригожин закликав відбирати у росіян все, щоб вони йшли на фронт. Про це повідомляють російські ЗМІ. Далі я цитую: «Треба, щоби відібрали нарешті все. Чим швидше, тим краще». Він наголосив, що треба позбавити багатих росіян комфорту. Відповідаючи на запитання, чому багаті люди не беруть участі у військових діях, він сказав, що бояться. Крім того, Пригожин почав застерігати Сполучені Штати Америки від внесення його групи до списку іноземних терористичних організацій. Я нагадаю, що американські сенатори Роджер Уікер і Бен Кардін першого грудня представили двопартійний законопроект, який вимагає від державного секретаря США визнати приватну військову компанію Ч В К «Вагнер» терористичною організацією. Пане Тарасе, погрози власним багатіям, власним олігархам. В Сполучених Штатах ухвалюють, ну, фактично вже закон, так, за ініціативи там і сенаторів, і конгресменів, про можливість вилучення коштів арештованих і передачі Україні. Ну, ініціюють, так, це ще не, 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 не затверджена історія, але принаймні це вже розглядається у парламенті. А тут і сам своїм погрожує, і сам Пригожин каже, що все забрати і навіть не розподілити, а кинути просто у вогнище, у багаття війни.
Ну, дивіться, тут це три окремих питання. Три окремих питання. Перше, те, що він говорить проти олігархів, це він грає на внутрішню аудиторію, так? Це вже намагання зайняти місце або Жириновського, або комуністів. Тобто йдеться про перерозподіл власності. Тобто тут знов-таки, як говорив відомий персонаж відомого серіалу Глеб Жеглов, да, тут любов з інтересом. Ну, по-перше, це йдеться про а, політичну владу. Тобто він знає нелюбов росіян до олігархів і до корумпованої влади, він хоче це використати, а, зайнявши ліву нішу. Так?
Угу.
Це раз. А по-друге, це під шумок а, провести.
Яким лівим може, ну як видати себе за лівого може бути людина, яка побудувала бізнес на співпраці з владою, яка витрачає сотні мільйонів доларів на озброєння приватної військової компанії? Як він може видати себе за лівого?
Ну, слухайте, ви, ви знову ви намагаєтесь мірити, мірити це все раціональними цими, раціональними мірками. Ну, немає. Ну, не, не міряйте раціональними мірками, це не Україна і це. Він, це ліва ніша, яка, яка зараз звільняється, тому що Зюганов все ж таки вже в віці. Ну, от помер Жириновський, а хто займе його місце?
Угу.
Ну, немає поки що лідера. Ну, помирає зараз Зюганов, а хто займе його місце? Тому він відчуває, що є ніша, куди можна зайти, і, звичайно, що там його минуле, звичайно, це ми знаємо, але то ж, то ж Росія, так? Він, у нього є ресурс владний, у нього є можливості, може зробити. Але паралельно, що це, про що йдеться, він а, продає одночасно дві послуги тут ще. Враховуючи те, що у нього є власна приватна армія, він продає з одного боку а, послуги рейдерства, рейдерства е, е, майна непотрібних олігархів, так, яких він буде називати антинародними олігархами, а з іншого боку продає послуги захисту е, майна тих же самих олігархів.
Угу. Угу. Угу.
Це типовий рекет, нічого тут дивного немає. Тут його тюремне минуле абсолютно е, де, буде в пригоді, так, він абсолютно розуміє, про що йдеться. От, і тому тут нічого дивного, в принципі, немає. Абсолютно в логіці е, тої системи влади, яка вимальовується в Росії. Так?
Угу.
Вже вона вже буде навіть постпутінська, постпутінська Росія.
Угу.
А стосовно Ч В К Вагнера, ну, дивіться,
Тарасе, дуже коротко, півхвилинки на завершення.
ну, подивимось, наскільки це буде ефективним. Офіційно ж Ч В К Вагнера не існує, так?
Угу.
Воно ж ніде не зареєстроване, як там ФОП чи, чи щось таке. Воно просто є загальний бренд, під яким є купа фірм. Чи буде це ефективно, ну, подивимось.
Будемо дивитися. А от із висновку, про який ви говорили, що такою буде майбутнє політичне Росії, ось це обличчя вимальовується, і спосіб мислення і дії вимальовується, що от цих рейдернути, цих захистити від рейдерства, абсолютно злочинний, ну, бандитський підхід. І в чергове зрозуміло, що із країною, яка вибудовує так своє політичне майбутнє, точно не по дорозі цивілізованому світу. Дякую вам, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був співрозмовником, моїм співрозмовником у студії в ефірі Апостроф ТВ. Дякую.